Сьогодні на огляді у нас магніт кільце 50, зовнішній діаметр 6 мм діаметр отвору і висота цього магніту 5 мм. 50 на 6 на 5. Покриття у нього цинк. Оцинковане покриття, намагнічування N52. Це одно з найбільших намагнічувань, які існують. Ми це перевіримо за допомогою тесламетру. Але спочатку спробуємо виміряти його розміри просто штангенциркулем. Так, обнулимо наш штангенциркуль. Штангенциркуль металевий, тому тут треба трошки погратися, щоб цей магніт заміряти. Так, діаметр рівно 50. Так, а от мікрометром пластиковим можна поміряти його товщину рівно 5. А внутрішній діаметр 6, 6,2. Так, магніт дійсно дуже потужний. І зараз ми це перевіримо за допомогою тесламетру. Будемо фіксувати максимальне значення. Тут посередині 406 мілітесла. Ось такий неодимовий магніт. Дякую за увагу.